Коли Девід Голд почав навчання як священнослужитель близько сорока п'яти років тому, він планував стати священнослужителем на все життя. Він не знав, що стане тим, хто отримає спасіння через сорок п'ять років. Девід знайшов порятунок в ісламі через сорок п'ять років священства, і це стало шоком для всіх. Таким чином, Аллах рятує тих, кого хоче та коли хоче. І цього разу він врятував Девіда Голда. І для багатьох він став прикладом і натхненням для роздумів стосовно істинності ісламу. Незаперечні аргументи ісламського віровивчення будуть поширюватися більше і більше та приведуть ще більше людей до ісламу. Девіда можна назвати авторитетом у християнстві, в Біблії, і саме ця людина в подальшому через призму свого досвіду і знання знайшла правду в ісламі та Корані. Він також взяв собі мусульманське ім'я Абдурахман і зараз активно займається ісламським просвітництвом.